Тепловізор замість квітів. Акцію під такою назвою організували учні 33-ї вінницької школи. Гроші, які діти збирали на подарунки для вчителів на 8 березня, вирішили витратити на придбання обладнання для українських військових, каже голова піклувальної ради Алла Білик.
Спочатку обговорили з головами батьківських комітетів, потім всі погодились, ми проголосували і винесли це на розсуд класів.
Навіть цей маленький крок зможе зберегти життя багатьом воїнам.
Ідея акції виникла місяць тому, каже Білик. Тоді ж сконтактували з волонтерами і почали збір грошей. За більш ніж 65 тисяч гривень придбали тепловізор та 10 павербанків. Передають прилади ветерану АТО ООС Сергію, а ще дитячі малюнки.
Щиро дякую вам за спокійний сон, за мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Повертайтеся всі живими і неушкодженими.
Цей прибор, який передає школа, і який зібрали діти, і вчителі, і батьки, він збереже життя нашим хлопцям і наблизити нашу перемогу. Замість так, радянського свята 8 березня, коли ми всі вітаємо вчителів, то чому б не привітати тих воїнів, які наближають нашу перемогу?
Повезуть тепловізор та павербанки морським піхотинцям.
Тепловізор – такий прибор, який дозволяє воїну побачити ворога, при цьому бути непомітним. Це неважно, який час доби, неважно, при якій погоді, дальність його до 2000 метрів. Тобто, сидячи в окопі, в якомусь укритті, або просто дивлячись, захищаючи певну позицію, можна бачити, де вночі.
Вчителі такою ініціативою батьків та дітей задоволені, каже директорка школи Наталя Сидоренко.
Відгукнулись абсолютно всі учасники освітнього процесу, і батьки, і вчителі, і учні. Всі підхопили, не дивлячись на важкі зараз часи для кожного. Дуже швидко потрібна сума була зібрана.
Колектив просить долучатися до їхньої ініціативи й інші навчальні заклади міста, каже Алла Білик.
Якщо ми змогли зібрати це більше понад 65 тисяч ми витратили. А якщо кожна школа Вінниці збере по 50 тисяч і потім об'єднати 10 шкіл, то це вже безпілотний літальний апарат.
Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.